Так, всім привіт, я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би показати вам, як будується наш парк шоурумів в місті Києві. Подивіться, цей будинок ви вже бачили. Це наш барн сорок метрів. Ось тут ми на цих ділянках будемо ставити наші будинки. Не тільки на цих ділянках, а ще через, через річку. І тут будуть, будуть виростати наші модульні будинки, які можна подивитися, як вони виглядають вживу. Можна навіть в деяких буде жити для того, щоб просто відчути, як це жити в такому каркасному будинку. Подивіться, а тут ми будуємо барнхаус всього на двадцять вісім метрів. Тут запланований будинок на сімдесят метрів. Вже через декілька днів його почнуть будувати. За ним буде будинок на сто метрів. Тут буде невеликий будинок, десь на двадцять п'ять метрів. І так будуть зростати наш, наш великий парк шоурумів. Тому якщо ви хочете обрати будинок, ми радимо не обирати просто по, по картинкам. Ми радимо приїхати і відчути наші будинки вживу. Наприклад, подивіться, ми будуємо вон там будинок вже зовсім іншою технологією. Це будинок із брусів. Тому а, на наших ділянках, на наших, в нашому парку шоурумів NordiHouse ви можете обрати різну, різну технологію, різне планування, різні будинки. І е, забігаючи наперед, я хочу ну, повідомити, що ми будемо будувати так само із цегли. І тут ви можете побачити будинки, які побудовані із цегли. Вони не краще, ніж такі будинки. Але якщо ви вірите, що тільки з цегли треба будувати, тому тут будуть стояти такі будинки, які ми можемо вам запропонувати, і вже через місяць ми поставимо на вашій ділянці саме такий будинок. Тому ми запрошуємо вас приїжджати к нам в наш парк шоурумів компанії NordiHouse в місті Києві. До зустрічі!